Вітаю вас на моєму YouTube каналі, і в цьому відео я хочу вам розповісти про своє прочитане листопаду. І почати я хочу з... Ну, там не тільки три книжки, там ще ось це. Ось, і ще ось це. Раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 15. Рорк каже, що я прочитала 15 книг за цей місяць. Молодець, молодець. Ну що, прочитане цього місяця. І почнемо ми з Немезиди, яку я прочитала нещодавно. Це новиночка від КСД. Чи вгадала тут вбивцю? Ні. Ні, не вгадала. <clears throat> Я не пам'ятаю, чи були тут книги, де я вгадала вбивцю. Типу, я підозрювала цю людину, але я прям не була така, типу, що вона вбивця. Далі це «Гра дзеркал», також Агата Крісті, 90 КСД. Всі книги я брала з кольорової серії. Я не люблю чорно-білу, тільки ось ця в мене з чорно-білої серії, ну, темної, чорної серії, все інше в мене кольорові. Ось ця «Гра дзеркал». Тут я вбивцю також не вгадала. Це «Убивство за абеткою», це тут також не вгадала вбивцю, от прям взагалі. Я думала на іншу людину, а виявилось, що ні. «Свідок обвинувачення» — це збірка маленьких творів, які написала Агата Крісті. Також не вгадала. Ну, як не вгадала? Типу, там не треба було прям вгадувати. У мене навіть шансів не було. І там не тільки про вбивство було, там ще багато інших цікавих таких коротеньких історій. Ось. «Привиди Венеції». Ось. Це в нас чекайте, легендарна вечірка на Геловін. Ось. Не вгадала. Ну як, там, типу, двоє вбивць, два вбивці, я вгадала одного, тому 50 на 50. «Убивство Роджера Екройда» також мимо, от, без шансів там для мене було, для мого мозку. «Перст провидіння» вгадала, до речі, та почекайте. Так, тут я вгадала просто, ну.
Розумничка, мамина радість, папина гордість. Далі це у нас "Вбивство за абеткою". А, ні, це. Книга називається "Вбивство — це легко". Я переплутала книжки. Вони всі кольорові, вони всі гарні, вони всі прикольні. І тут я не вгадала вбивцю. Я була дуже близька, я на нього думала. Але думати на нього і вгадати його, я просто така була: це 100% інший персонаж. І Агата Крісті така, типу, ні, ні, baby, оцей. Оцей. Убивство в будинку вікарія. Зараз подивлюсь, хто вбивця, щоб зрозуміти, чи вгадала його, чи ні. Так, тут я теж вгадала. Тут дві книги, де я вгадала вбивцю. Ну, це називається геніальність, я вважаю. Якщо ви так не вважаєте, то я не знаю, що з вами не так. Отак. Далі це "Забуте вбивство". Тут мені не було ясно нічого. Я взагалі не зрозуміла від самого початку до самого кінця, що і як сталося. Ну і звісно, що на цю людину я б навіть не подумала. Тому пропустимо, <laughs> я не хочу прям настільки позоритись. Далі "Оголошено вбивство". Тут так само я на цю людину думала. От думала на цю людину, потім така: та ні, ти не можеш бути вбивцею, і ця людина така: та ні, я буду вбивцею. Тому сумно дуже, прямо плакати захотілося. І ще одна збірка маленьких коротеньких творів — це "Останній сеанс". Деякі твори з. Де? Почекайте, як важко жити. О, ось ця. Деякі книги з цієї книжки повторюються в оцій книжці, але або деякі твори з цієї книжки повторюються в цій книжці. Я не знаю, яку буду читати першу, а просто, знаєте, тут деякі твори повторюються. Оскільки вона товща, то я вважаю, що цю було б крутіше прочитати. Але, знову ж таки, в оцій книзі є твори, яких немає в оцій книзі. А в оцій книзі багато творів, яких немає в цій книзі. Просто деякі повторюються. А далі перейдемо. Ні, не саме соковите ще. В мене ще був Шерлок Холмс, том 1. Я купила одразу всі чотири, я не пережила, мені було дуже нудно це читати, мені не сподобалось. Це, напевно, Бути одним з найгірших читань мого місяця. Я не кажу, що Шерлок Холмс це поганий, блін. Конан Дойл, він взагалі-то класик детективу. Просто, ну, ось так в житті склалося, що мені чомусь не зайшло. Дам йому другий шанс в наступному році, наступної осені. Тому що, як ми бачимо, далі в мене буде The Last Christmas, і більше не буде детективи. В мене будуть Christmas, в мене буде Новий рік, в мене буде кохання, в мене буде все. Ось, тому дамо шанс Дойлю в наступному році. Побачимо, чи дам. Далі. Найсоковитіше за цей місяць — це «Посібник з убивства для хорошої дівчинки». Ми цю книгу повинні були читати на нашому книжковому клубі за листопад. І я така, типу, запропоную-ка я втретє вже оцю книгу, і нарешті в листопаді ми її читали, і вона просто фантастична. Фантастична, неймовірна, написана легко, дуже читалася, от прям сіла і прочитала. Я б могла так сказати, але я ходжу в школу, тому не сіла і не прочитала. Мені треба здоровий сон, бо інакше я на уроках спати буду. Єдине, що мене бісить, це ось перша частина, ось так стоїть. Ось так треба ставити другу частину на поличках. Але це виглядає як срака, коли ти отак це ставиш. І це треба брати отак першу частину і ставити ось сюди. Це бісить, через це хочеться плакати. Дуже. Саме тому я вирішила, що на поличках вони в мене будуть стояти отак. Не видно, що гарний зріз, я просто знаю, що тут є гарний зріз. І це мене заспокоює, що я знаю, що тут є гарний зріз, і це круто. Ось. Це про Піп. І почекайте, я не знаю, як її звуть повністю. Я знаю, що її просто звуть Піп. Вот. Піп Фіц Амобі. Я вже забула, як її звуть. Тут вона розгадує все. Я також не вгадала. Ну, типу, я не вгадала на 100%. Там, типу, у мене є думка і страх на рахунок людей цієї професії. Ось, тому я підозрювала цю людину через її професію. Але я не підозрювала другу людинку, яку також посадили. І, чесно кажучи, як до Піп дійшла до висновку, що вона також в цьому причетна, і що це виявилося ще й до того правда, до мене до сих пір не дійшло, скільки б я разів не перечитувала той момент.
І друга частина — це вона розслідує зникнення. Також дуже цікаво. Я б на цю людину не подумала зовсім. Ну, типу, якщо тут я думала ну, наполовину, то тут я не думала на неї зовсім. Прям, ну, нуляшок. Тому грустненько якось, що я, ну, самі детективи. У мене сьогодні в цьому місяці от тільки читала детективи і мало чого вгадала, але я вважаю, що мій мозок відкрився. Я почала підозрювати абсолютно всіх в усьому. Дуже круто. І nice. Ну, що я можу ще розповісти? Мені ще дуже подобається в цих книгах те, що в мене вони такі гарні, всі кольорові, але в оцій серії книг, де 4 тома, вони по кольорам взагалі не гармонують. Типу, якщо в Агаті Крісті ти можеш якось гарно, ну, всі чорні серії, це ясно, що чорну серію легко зібрати по кольорам гарно. Кольорову складніше, оскільки там, ну, кожна книга має свій колір. Ось, тому було важко. Але вони все одно виглядають гармонійно, бо в мене, як ви бачите, на поличках повний трешняк твориться. Тут всі всюди кольори, але тут мене бісить. Тут коричневий, потім яскраво синій, яскраво зелений і довбанутись який рожевий. І я просто така, типу, ну навіщо? Ну. Це мене, чесно, вбиває, ця кольорова палітра. Що це було за видавництво? Це видавництво Богдан. Богдан. Ось. І це, в принципі, все моє прочитане за місяць. В наступному місяці будуть зимові ромкоми. Там буде побільше емоцій, там буде вже любова, моркова і кохання, і зима. Да, буду слухати колядки 24 на 7 і Christmas Mood Songs. Можливо, в мене з'явиться тоді настрій, і я зможу нормально це все прочитати. Ось, а на цьому все. Всім до побачення. Бажаю вам успіхів, радощів в житті.